Доброго дня! Показував на каналі коротке відео, як сіяли китайською мотоблочною сівалкою пшеницю. І прийшов мені такий коментар, що китайська мотоблочна сівалка — це повна фігня. От, тому хочу вам показати відео порівняння. Е, дане поле було зоране трактором ЮМЗ, польським плугом Бумет два тридцять п'ять під гребінку. Більше нічого не робилося, зразу після оранки сіяли. По ліву сторону є посіяний ячмінь тридцятого вересня, а по праву сторону, от ми бачимо, є посіяна пшениця сьомого жовтня. І для порівняння хочу показати вам відео. Отак посходив ячмінь, який сіяний польською сівалкою кінною. Отака сходимість, отак воно виглядає. А отак виглядає пшениця, яка посіяна китайською мотоблочною сівалкою. Е, висновки робіть самі по сходимості і по всьому іншому. Але е, що я можу сказати, що і та, і та сівалка сіє добре. Добре сходить після сівалок. Десь норма висіву ячменю двісті п'ятдесят кілограм, так само плюс-мінус десь норма висіву і пшениці двісті п'ятдесят кілограм на гектар. Що ячмінь, що пшениця були не протроєні, це звичайна пшениця і звичайний ячмінь простий посіяний. А хто яку сівалку для себе хоче придбати, хай собі сам вибирає і думає. Тобто є ціна питання даних сівалок, що кінської, що китайської. Хто який бюджет має, таку собі купляє. Але кажу ще раз, що, що і та, і та сіють вони добре, гарно сходить. А кому щось не подобається, ну, вибирайте для себе те, що вам подобається. Всім дякую, всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба і слава Україні!